Всіх вітаю на моєму каналі. Давно мене не було, не показувала огляд своїх придбаних товарів, тому що всі хворіли, вся сім'я, і було якось не до того. Зараз уже трішки краще нам, і тому покажу, що купила в різних магазинах. Почну я з Аврори, де я потратила 600 гривень. І почну я огляд із ось такого засобу Top of Floor. Це для того, щоб прочистити свої раковини на кухні і в ванній кімнаті. Спитала на касі, є різні засоби, але я спитала це ж на касі, який найкращий. Мені сказали, що дуже популярний ось цей засіб, його часто беруть, я вирішила спробувати. Ціни я завжди прикріпляю у куточок, так що дивіться, чорним позначено це не акційна ціна, а білим це акційна або ціна на даний момент. Тоді по акції купила серветки. Хто мене дивиться, завжди знаєте, що я стараюся купувати, робити запас. І була акція, вирішила купити дві пачки від фірми Silken по 150 штук у кожній пачці. Непоганої якості, мені подобається. Так що раджу вам спробувати. Такий товар повинен бути в кожному домі, особливо у кого є маленькі діти, дуже розходний матеріал. Так, дістала з пакетику ось такі кошики, вже вони наповнені. Вони два однаковим розміром. Були різні кольори, я обрала коричневим. Це для того, щоб правильно і гарно організовувати свої шухлядки, свої тумбочки якісь. Ну, я люблю. Хто мене дивиться, знаєте, що я неодноразово вже купую різні такі кошики, різних розмірів, різним узором. Ну, а на цей раз вирішила купити ось два таких прямокутних. Цікаво, тут вказаний розмір на 1,5 літри. Без акції, але вони мені були потрібні, і вирішила купити два однакових. Тоді дістаю ось мило Дуру. Якщо чесно, воно вже моє найулюбленіше. Я давно чекала, що була акція на нього, і дочекалась. Тут 4 брусочки, дуже приємно пахне, а ще чим мені подобається те, що воно не розкисає, а залишається брусочком. Ну, якщо вчасно ж виливати ту воду. Бо діти, якщо ж тьопаються, де не тільки діти, то в мильничку заливається водичка і мило звичайне, дешеве, воно розмокає. То ось від фірми Дуру такого я не помічаю. Так, по акції ще були ось такі маркери, точніше брашпени. 6 кольорів. Я раніше купувала по повній ціні, тому що дуже мені потрібні були ось такі фломастери, брашпени, маркери, хто як називає. Купувала за 88 гривень, а зараз акція класна, 29 гривень, одна пачка. Одну я купила Євгенії, одну вона подарить своїй подружці.
Чому вони класні? Вони на водній основі, тобто не будуть просвічуватись на папері. Можна робити якісь певні контури, і з зворотньої сторони не буде видно на якісному папері ось ці певні з кольорів. Так, тоді ще по знижці взяла ось такі штампики. Ну, ми з Женькою любимо робити якісь аплікації, малювати, то ось такі дерев'яні штампики нам будуть в допомогу. Також була невеличка акція, знижка, і вирішила їх оце ж купити. Так, наступне, що дістаю. Ага, по акції зараз йдуть шоколадки Millennium, саме білий пористий ось такий шоколад. Ну, раніше були класні знижки, зараз не дуже на шоколадки. Не знаю, з чим це пов'язано, але нехай одна шоколадочка про запас буде. Наступне, що дістаю, це Євгенія купила ось таку помаду своїй подружці. Також була по знижці. І зараз побачите, який колір. Ось такий нюдовий колір. Від фірми Ловіт. Так, і ще у цьому кошику є ось такий блокнотик. Це Женька собі захотіла такий, не знаю, воно там чи одним кольором, чи ні. Ну, щось ось таке, сказала, дуже дешево. Тому потрібно їй. І по акції також вона купила ось таку точилочку. Натискуєш, є отвір. Знову натискаєш, отвір зникає. Ніби такий штампик. Також дешево коштує, ну, потрібно, нехай буде. Тоді ще я купила не по знижці, а по повній ціні ось такий молоточок для Алінки. Їй таке зараз цікаве, тому вирішила ось купити. Були різні кольори, але саме, мені здається, ось такий яскравий колір буде для дитини дуже цікаво гратись ним. І ще що є тут, ось такий свісток. Так що це не просто молоточок, який буде звук, а ще й можна посвистіти буде. Ну, то на майбутнє. При вході була вермішель мівінка. Я думаю, а нехай пару штучок кину у корзинку, нехай вдома лежить. Можливо, колись я чи чоловік захочемо з'їсти. Звичайно, куряча не гостра. А Женька захотіла ось такі собі кульки, попкорн зі смаком карамелі. 90 грамів. Панда ніколи не купувала, спробуємо, не знаю, не можу нічого сказати, смачні чи ні. Якщо ви коштували, то напишіть, будь ласка, для того, щоб мої глядачі також знали, вкусний цей попкорн чи ні. Уже як традиція купити на касі снікерс. Або великий купую, або маленький. Я і Женька такі любимо, такий батончик, то завжди стараюсь його купити. Купила на цей раз один.
І захотіла спробувати ось такі ложки. На даний момент купила лише дві. Спробую, як з ними зручно їсти буде чи ні. Вони такі важкенькі, дві штучки тут. Якщо не сподобається, куплю ще на пробу інші. Ну, як на пробу? Чи зручно ними їсти, чи зручно їх тримати в руці, тому що зараз я нічого не зрозумію. Вони важкі, думаю, що це дійсно нержавіюча сталь. Тоді, так як ми їх ще продовжуємо хворіти, купила два ось таких великих лимончика. Тоді потрібен був мені часник, дві головки купила, дуже дорогий, але свій вже пов'яв. Бачите, вже скористувалась декількома зубчиками. Купувала дві головки. Для Алінки купила ось такий сирок, ну нібито йогурт, да? Без додавання різних смаків, просто звичайний, від фірми Мілупа 4 штучки. І по 2 зі смаками. Цей абрикос банан 2 штучки, а ось цей з банан суниця по 90 грамів. І в АТБ покупочки обійшлись на 220 гривень 83 копійки. І коли йшла додому, зайшла ще в аптеку для того, щоб Алінці купити ось таке дитяче печиво, були по знижці. Я побачила у додатку від фірми Милупа, купила ось таку пачку і ось таку маленьку. Тут 135 грамів, а тут 45. І вона любить гарбузик, ніде його нема, лише продається в аптеках, тому вирішила купити ось дві баночки. Також від фірми Мілупа. Ну, ось на цьому все. Такий був у мене невеличкий огляд придбаних товарів. Всім дякую за перегляд, бажаю всім миру, здоров'я, гарного настрою, класних вам покупок і всього найкращого. Пока-пока, до нових зустрічей!